Вітаю, це детально про важливе на Чорноморській телекомпанії. Мене звати Олена Бадюк. Європейський Союз може подвоїти військову допомогу Україні. Про це заявив єврокомісар з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс. Він нагадав, що зараз США та ЄС виділяють близько сорока мільярдів євро на військову допомогу Україні на рік. І ці кошти, на його думку, можна використовувати ефективніше, якщо їх інвестувати у закупівлю озброєння безпосередньо в українських виробників. Єврокомісар зазначив, що вартість виробленої в Україні зброї приблизно удвічі нижча, ніж аналогічного озброєння з Євросоюзу чи Сполучених Штатів. Це дозволить фактично подвоїти обсяг наданої Україні зброї без збільшення витрат. Тобто реальна вартість західної підтримки в такому випадку зросте до вісімдесяти мільярдів євро. Давайте послухаємо.
Якщо Трамп не переконає Путіна укласти мир, ми могли б висунути більш переконливі аргументи на користь миру дуже швидко, значно збільшивши нашу військову підтримку України. Реальна вартість нашої підтримки зросте до вісімдесяти мільярдів євро.
Тож, чи може бути реалізована така ідея, які потреби у зброї Україна може закривати за допомогою власного виробництва, а які ні? Будемо про це сьогодні говорити з гостем нашої програми. Я вітаю Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України, перший заступник командувача сил спецоперацій з дві тисячі шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки, а також колишній заступник секретаря ер ен бе о з нами на зв'язку. Пане Сергію, як ви оцінюєте таку заяву і наскільки вважаєте її реалістичною?
Заява ця дуже позитивна і показує, що Європа, незважаючи на певні зміни американського вектору по відношенню до Європи і до України на даному етапі, підкреслюю, все одно чітко тримає курс на потужну підтримку України. В Європі, особливо за останній рік, чітко збільшилось розуміння можливої агресії Російської Федерації проти країн Європи. Тому Європа чітко розуміє, що краще підтримувати Україну і вкладатися ресурсами безпосередньо в підтримку України, ніж воювати самим з Росією. Ну, на жаль, як би це так, знаєте, жорстко не звучало, але між тим, е- забезпечуючи нас зброєю, вони забезпечують свій мир, в першу чергу. Мабуть, так буде більш правильно. Те, що е- собівартість зброї, яка виробляється в Європі в порівнянні з Україною, відрізняється. І не завжди там в два рази, в деяких разах на певні зразки більше, в деяких зразках менше. Скажу так, що е, все одно це показує чітко, що Європа е, все ж таки хоче, щоб і наша промисловість розвивалася. Не за всіми напрямками можемо розвиватися. Е, певні напрямки у на, в нашій промисловості у нас або відсутні, або, знаєте, в такому слабкому стані. Між тим, скажу так, що навіть приклад того, що е, ми стали співпрацювати з Європою, що стосується ракетного пального, показує чітко, що безпосередньо ми е, зараз це виробляємо е, в інших країнах Європи, і по, по відношенню з Україною це дешевше, ніж в Європі.
В інших країнах Європи, так?
Тому, так, так.
А чому? За рахунок чого?
Ну, за рахунок того, що певні підприємства на рівні е, Павлограда е, штучно піднімали ціну і намагалися як можна більше за, запрацювати. Так само, як вони там намутили в свій час е, з цими ж самими мінами, бо саме там також е, є їхні е, люди, які працювали на Павлоградському заводі, так само відмітились на цих бракованих неякісних мінах. Тому ще раз скажу, що слово «бізнес на крові» – це не залежить в першу чергу від тих політиків, які були в попередній владі чи нинішній. Це е, залежить від тих людей, які намагаються, е, керуючи певними підприємствами, е, отримати надприбуток під час війни будь-якими способами, незважаючи, що саме головне – це перемога. Тому для нас все ж таки е, на даному етапі те, що Європа чітко показала і готова вкладати, і вкладає вже кошти. І знов-таки ж приклад е, деяких країн, які е, забезпечують нас грошима і забезпечують нас певною сировиною для певного виробництва, це дуже чудово. Але я б розглядав питання значно ширше, що не тільки гроші вкладати в нашу промисловість, а створити сумісні українсько-європейські підприємства, в залежності від країни, які б дозволяли значно швидше і якісніше, і більш, в більших обсягах готувати зброю для українських збройних сил.
І наскільки ми пам'ятаємо, то такі виробництва вже навіть є з німецькими виробниками, так, Україна співпрацює якби в цьому напрямку, але, на вашу думку, такого співробітництва має бути більше, да, і тоді це буде більше ефективніше.
Значно більше, і от з точки зору, що певні у нас панове керівники наших оборонних е, главних напрямків, е, коли заявляють, що е, не можна співпрацювати з іноземними е, компаніями, це, з моєї точки зору, неправильна е, позиція. Я розумію, чому вони таку позицію зайняли і залякують керівників наших підприємств, розповідаючи, що якщо буде виток інформації, то ви безпосередньо будете мати е, спів, скажімо, неприємності від спецслужб. Але ж треба ширше дивитися. По-перше, нічого нового в виробництві, наприклад, тих самих дронів немає, бо в свій час принцип Вертольота в свій час вигадав Леонардо да Вінчі, а брати Райт ви відпрацювали принцип літака. Тому все тільки в сучасних нюансах. Тягова сила і площа крила, і підйомна сила значно більше, ніж було в попередніх моделях там на початку двадцятого сторіччя. А закони фізики працюють практично однаково. Тому у нас є чудовий досвід, у нас є вміння організувати процеси, але у нас не достає в певних моментах технологічної основи і грошей. Так от, у тісній співпраці з країнами Європи, які б, використовуючи наші знання і їхні можливості, змогли організувати в потрібній кількості випуск продукції, в тому числі і для українських збройних сил, в тому числі і для власних збройних сил, це дуже важливо. Тому, е, поки є попит на наше знання і наше вміння, ми мусимо організовувати тісну взаємодію, а не замикатися в мушлі і казати нікому нічого.
А пане Сергію, а скажіть, будь ласка, якщо говорити про українське виробництво зброї загалом, ми розуміємо, що ми не про все можемо знати, да, і тема така доволі закрита.
Бо
Але чим ми сильні на сьогоднішній день, на четвертий рік Великої війни і, власне, вже на одинадцятий, якби, загальної, так, які є справді сильні сторони в українського В П К?
у підприємств оборонно-промислового комплексу України, особливо у приватних підприємств, чудовий досвід під час цієї війни, чудовий досвід по виробництву продукції, так само, як і чудовий досвід боротьби з бюрократичною системою української держави. І в першу чергу ми показали е, на виробництві дронів, що ми можемо е, достатньо досягати непоганих успіхів. На жаль, в певних моментах е, це не було взято в потужному масштабі під крило держави. І е, росіяни на даному етапі значно більше виробляють дронів, ніж ми, і мають певну перевагу навіть за кількістю і якістю в повітрі, що стосується фронтової смуги. Е, ми е, непогано е, навчилися працювати з певними комплексами РЕБ невеликого діапазону, але все ж таки е, виробництво мін у нас, ви бачите, трошки хромає, м'яко кажучи. Виробництво снарядів треба ставити значно ширший е, момент. Виробництво вибухівки – це завдання номер один для нашої країни. Це все треба нарощувати, розвивати і е, шукати власні ресурси. Бо чому в певних моментах у нас е, певні напрямки не розвиваються? Бо комусь достатньо дуже вигідно закупати певні зразки озброєння, е, певні боєприпаси до цього озброєння, вибухівку закупати за кордоном, а не розвивати всередині країни. Бо е, від тих закупівель певний відсоток від тої загальної вартості йде комусь в кишеню. От все дуже банально просто. Це продовження того чергового бізнесу на крові, який в свій час обвинувачували одні інших. А як показав час, то і одні, і інші безпосередньо мають до того дотичність.
А скажіть, будь ласка, чи є це стримуючим фактором для того, щоб в Україну заходило більше іноземних грошей саме на виробництво зброї? Чи довіряють українським виробникам західні партнери?
Ну, є приклади, коли це складається дуже добре, так само є приклади, коли це складається не дуже добре. Тому сказати, що відсотко, сто відсотків добре чи сто відсотків погано, неправильно. Це все залежить від тих компаній, які працюють, і безпосередньо з боку України, я маю на увазі, і безпосередньо е, наскільки прозоре для наших іноземних партнерів, е, наскільки прозора законодавча база, яка дозволяє працювати за певними напрямками.
Ми з вами вже сьогодні трошки поговорили і про дрони, і про комплекси РЕБ, і це те, якби в чому Україна зараз, як ви кажете, ну, може бути сильною, так, у виробництві саме таких, такої зброї, але чи є зброя, яку Україна виробляти не може, або це занадто дорого коштує, або у нас немає таких технологій, і, і про які йдеться тут комплекси?
Ви задаєте питання на рівні е, державної таємниці, ну, між тим будемо відповідати так.
Ну, я думаю, що якщо ми скажемо про системи «Петріот», це ні для кого не буде е, секретом.
Ну, дивіться, Петріот не є панацеєю для вирішення всіх проблем. І основа е, української протиповітряної оборони – це точно не комплекси «Петріот», а це е, комплекси європейського виробництва, вони дешевші, так, в певні можливості в них обмеження, але між тим, як підкреслюють навіть саме американські генерали, виступаючи в Конгресі на закритому засіданні, вони кажуть, що вони здивовані тим, що українські військові достатньо швидко опанували складну техніку, а ще більш вони ошелешені тим, що ця техніка використовується новими способами і прийомами, які до цього американці навіть не уявляли. Тому ми достатньо творчо до цього відносимось. Але от що стосується протиповітряної оборони, хотіли, щоб у нас ці спроможності були нарощені. І це стосується, починаючи від зенітно-артилерійських комплексів, закінчуючи ракетами комплексу різної дальності, це нам потрібно. Виробництво артилерійських снарядів у нас є, але його треба вводити на значно більший рівень, але є певні складнощі, що стосується такої інформації. Це найпростіша тематика – це виробництво патронів. Проблема полягає не в виробництві патронів. Проблема полягає, знов-таки ж, це дуже просто. Ми мільйонами споживаємо патрони щодоби, великий фронт, великі розходи патронів, але ми не прийняли такого потужного е, стратегічного рішення на рівні Ради, е, на рівні, на рівні ставки Верховного командування про е, перехід На певні калібри, особливо, що, ну, можливо було почати з найпростіше, зі стрілецької зброї. Бо чому? Бо знов-таки ж хтось, закуповуючи боєприпаси за кордоном, має з того певний що відсоток на свою користь. А виробництво патронів це мусить бути суто державним, і є е, чітке розуміння, що таких заводів мусить бути не один, не два і не три, а хоча б на рівні десяти. Якщо хтось думає, що патронний завод – це величезне виробництво, ні. Це не така вже велика співвідношення до великих заводів площа, яка дозволила, по-перше, роззосередити виробництво патронів по всій країні, по-друге, значно прийняти заходи, значно зробити так, щоб їх ворог не міг виявити, ну, якщо тільки не будуть керівники приїжджати і піаритися на фоні цих заводів, то е, ми б не просто могли виробляти патрони для потреб фронту, ми б змогли на перспективу створити і запаси, е, аби не залежати безпосередньо від цих іноземних е, постачань.
А фінансування для цього достатньо?
Це от я вам привів приклад тільки по стрілецьк, стрілецьким боєприпасам. А що стосується зенітних боєприпасів, ще багато чого, що нам стосується, треба, знов-таки ж, це стрілецька зброя.
Це ж теж інвестиції, так? Угу.
Далі, що стосується ті, е, зброї для наших е, зенітно-артилерійських комплексів, також треба уніфікація. Це значно спрощує систему логістики, і для цього потрібні певні політичні і військові рішення. Е, бо краще один калібр чи десять-п'ятнадцять калібрів, краще декілька зразків зброї, чи е, десятки зразків зброї.
А пане Сергію, а скажіть, будь ласка, а чому, ну от просто для розуміння, чому складно виробляти системи протиповітряної оборони? Це дуже дорогі технології, чи їх просто в Україні немає, чи це, ну якщо, наприклад, да, почнеться таке виробництво, то воно, скажімо так, перший комплекс Україна може виробити тільки за роки. В чому ці складнощі, такі нюанси?
Знов питання достатньо таке специфічне. <laughs> Ну, буду відповідати, знаєте, загальними фразами, або потім не ви, ні мене, ні вас не обвинувачили витоку державної таємниці. Питання полягає в тому, що час, гроші, люди визначають успіх будь-якого підприємства. І якщо в попередні роки незалежної України на це не приділялось уваги і розповідали, що у нас достатньо запасів, які ми маємо, навіть достатньо того, що ми навіть їми потужно торгували і хтось на цьому заробляв, то наразі, і ми ж були впевнені, що війни не буде, якщо буде якась війна, то це буде на рівні якогось там короткочасного конфлікту до тридцяти діб, і там на рівні п'яти-десяти бригад це буде задіяно.
Ми розхолостилися, ми вбили власний оборонно-промисловий комплекс, пробачте за такі слова, і ми перестали звертати увагу на розробки нової зброї. І поступово ми втрачали свої позиції на ринку зброї, бо е, утримували певні позиції по ринку зброї, е, продаючи стару зброю старого зразка або модернізовану зброю. А нічого нового ми не розробляли. На жаль, позиція була така, що е, за рахунок проросійських сил в вищих ешелонах влади при будь-якій владі е, за попередні тридцять е, років, то ми маємо те, що маємо. І наразі швидко це зробити неможливо, е, хоча на, в цьому напрямку іде активна робота.
Ще дуже така цікава новина пролунала останніми днями, що Україна може відкрити експорт зброї, і була заява від директора технологічних сил України. Якщо у держави немає ресурсів на довгострокові контракти, то контрольований експорт – це може бути компромісним варіантом. Як ви ставитеся до цієї теми, до такої заяви? Чи справді є в цьому перспектива і що Україна з цього може отримати?
Україна може отримати те, що підприємства, які виготовляють різні зразки зброї і озброєння, почнуть заробляти більше, і безпосередньо це не тільки що стосується чистого прибутку, це спроможності вкладати власні гроші в розробки нових зразків озброєння, в глибоку модернізацію існуючої зброї, і також е, збільшення своїх промислових спроможностей за, за, за рахунок розвитку промислової бази. Бо е, наразі за рахунок тільки державного оборонного замовлення, яке, по-перше, воно нестабільне, воно змінюється, воно е, не, ну, ті, хто це опрацьовують, не розуміють перспективи, наскільки років і що і як робити. А за рахунок того, що наша зброя цікава, бо наша зброя пройшла випробування в війні з Російською Федерацією, вона може бути за певним напрямком достатньо конкурентоспроможна на міжнародному ринку зброї. І це дуже добре. Саме головне, щоб це не перейшло ту межу, коли бізнес пере, переможе необхідність захисту.
І вже підбиваючи підсумки нашої розмови, скажіть, будь ласка, на вашу думку, якщо так виділити основні фактори, як ви вважаєте, що може сприяти розвитку, такому суттєвому розвитку української військової промисловості і виробництву зброї? Адже війна триває і зрозуміло, що потреби України тут в першу чергу є для того, щоб забезпечувати фронт, і це потрібно вже сьогодні.
Ну, аби е, розвиток був, то мусить бути в першу плановість. От відсутність чіткої плановості е, по завданням, а відсутність плановості, тому що відсутній мобілізаційний план. Відповідно мобілізаційного плану закону мобілізації, мобілізаційної підготовки було б чітко зрозуміло, якому підприємству, якій кількості і в яких обсяг і, і по часу треба виробляти продукцію для забезпечення потреб Збройних сил. Все, що ми намагаємося зараз вигадати, було вигадано до нас, і не треба вигадувати велосипед, а треба, якщо ми хочемо їхати в напрямку нашої перемоги на гарному велосипеді, завдання вибрати колеса і колір, який його пофарбувати. Тому е, ніякі ноу-хау, що стосується організації промисловості, вони наразі, мабуть, не цікаві, коли е, держава не вкладається гроші і чітко не визначає, кому, що і в якій послідовності, і в якій кількості зробити.
Але потенціалу в українських виробників достатньо для цього, щоб, та, та, для, щоб забезпечувати фронт, я маю на увазі.
Коли е, підприємства, керівники підприємств, коли керівники підприємств,
Достатньо потенціалу в українських?
коли керівники підприємств будуть чітко розуміти, в яких обсягах і наскільки вони що мусять виробляти, і вони тоді будуть знаходити ресурси, навіть в розумінні, що будуть знаходити ті ж самі кредити, аби розвивати промисловість. А коли вони не розуміють, що сьогодні є замовлення, а завтра його може не бути, то і нема стабільності, і нема безпосередніх перспектив для розвитку.
Дякую вам, дякую, що були сьогодні з нами. Сергій Кривонос, генерал Збройних сил України, перший заступник командувача сил спецоперацій з дві тисячі шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки і колишній заступник секретаря ер ен бе о. Був з нами на зв'язку. І на цьому ми завершуємо нашу сьогоднішню програму. За ку ар-кодом, який ви бачите зараз на екрані, можете зайти на наш ютуб-канал і подивитися там ще більше наших випусків. До зустрічі!